Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. Я рада вас запросити сьогодні на прекрасне інтерв'ю із нашою чарівною Ісітою Гаєю. Саме сьогодні вона розповість про те, чи були в неї найближчим часом якісь видіння, які могли говорити про перемогу або про завершення війни в цілому. І будемо вам дуже вдячні за вашу підтримку в якості коментарів, слів підтримки, лайків, а головне – вашої підписки на наш канал. Підписуйся і будеш в курсі абсолютно всіх подій, всіх новинок від наших прекрасних, неймовірних спікерів.
Хочу з вами сьогодні, знаєте, поговорити взагалі на максимально різні теми для наших глядачів. І перше, що хочеться від вас почути, це, зокрема, як ви бачите політичний розвиток світу в найближчі десять років, ну або хоча б п'ять, якщо цей термін завеликий, той, що я назвала.
А зараз я бачу, що світ поступово рухається в сторону роботизації, в сторону виготовлення роботів. І такі реклами я вже бачу. Я бачу, як в ресторанах в Азії почали обслуговувати роботи. Я бачу, що в супермаркетах роботи вже заміняють продавців. Я бачу, що в майбутньому роботами будуть зміняти дуже багато професій. Це водії, це обслуговуючий персонал, це обслуги, які працюють в офісах, в готелях, це навіть а, деякі професії в лікарнях, в салонах краси і так далі, тому подібне. Тому а, я бачу, що тенденція світу, вона буде поступово розділюватися на людей, які підтримують роботизовані системи і які не підтримують роботизовані системи. Я бачу, що деякі політики, деякі країни, вони підуть шляхом роботизації, деякі країни, вони підуть шляхом а, розумні технології, але в гармонії з природою. Також будуть вільні міста, які а, здобудуть статус абсолютної свободи, і вони будуть розвивати свої технології. Я бачу, що, наприклад, в Росії найближчі п'ять років будуть жорстокі репресії і гоніння. Це як кармічне покарання для людей, які підтримали війну, які залишилися в Росії, вони будуть там під залізною завісою, і в них просто почнеться такий режим, як в Північній Кореї. Тобто Росія зараз перетворюється на Північну Корею, і люди будуть жити в таких умовах, їм все буде заборонено, вони не зможуть казати нічого, вони не можуть ніяк виступати проти влади, а в них не буде продаватися багато одягу, їжі, тобто все буде дуже-дуже обмежено і вони будуть дуже контрольовані.
А також я бачу, що буде трансформація в Європі. Зараз е, велика є вірогідність е, війни в Європі, тому що ми розуміємо, що Росія побачила, що вона може нападати на Україну, і Україну ніхто не захищає, тому, звичайно, вони не зупиняться, вони підуть далі. В Росії на меті є план захопити всю Україну і йти далі, захоплювати європейські країни і приєднувати їх до своєї території. Такі плани існують. Нападу на Європу. Європа, в принципі, це знає, вони вже а, цілковито готуються до війни, і зараз велика є вірогідність війни між Росією і Європою найближчі п'ять років. І другий фронт, який відкривається, це Америка і Китай. Велика війна, і конфліктом стане саме Тайвань, який вже не раз був на грані війни, але все ж таки війни не сталося, тому зараз найближчі п'ять років це найбільша така вірогідна реальність. Країни, які будуть розвиватися, розквітати в найближчі п'ять років. А я бачу, що це деякі африканські країни, вони будуть розвиватися. Я бачу в таких країнах, ви бачите, що там землетруси, підтоплення. Азіатські країни, деякі будуть стрімко розвиватися, деякі будуть страждати від землетрусів і також під, а, підтопів або таких стихійних лих, як цунамі. Я бачу в Європі в найближчі п'ять років декілька таких сильних землетрусів. Ем, є вірогідність катаклізми на території Франції, на території Італії, Іспанії, на території Туреччини і також Греція. Також я бачу можливість вивержень вулканів і землетрусів на території Ісландії. Тому зараз, в найближчі п'ять років, буде ситуація дуже різко змінюватися. Можуть бути бунти невдоволення в деяких штатах Америки. А там багато людей не підтримують політику Трампа і, звичайно, я бачу, що там є можливість виникнення мітингів. Тому е, прогнозувати абсолютно точно ми не можемо, але це такі загальні бачення, які я бачу на найближчі п'ять років.
Пані Ісіто, на вашу думку, яку роль буде відігравати Україна у таких світових процесах майбутнього? Чи є взагалі Україні місце?
Я бачу, що Україна, вона як пташка Фенікс, вона а, згорить не в фізичному плані, а в психоемоційному плані. Це вигоряння людей, люди втомлені від війни. І є велике внутрішнє вигорання. І з цього вигорання, з цього вогню, з цього попелу встане нова країна, нова територія, абсолютно свободна, абсолютно вільна, абсолютно квітуча. І я бачу, що в майбутньому розвиток України і Росії – це буде сценарій Північної і Південної Кореї. Тобто Україна – це Південна Корея, розвинена, вільна, з технологіями, з заводами, з виробництвами. І Росія – це як Північна Корея, абсолютно закрита, яка нарощує зброю. Але я бачу, що люди, які залишилися зараз в Росії з початку повномасштабної війни, не покинули, вони будуть страждати, вони будуть дуже страждати, тому що їхня влада, вона розпочне дуже сильні репресії, вона вже розпочала репресії. Я знаю, що в Росії виходять книжки просто з темними параграфами, де вже а, темним закриті а, цілі параграфи, цілі сторінки того, що не підтримує російська цензура. То ви розумієте, що все настільки стало жорстоко, що люди не можуть висловлювати думки, книжки змінюються, переписуються, перекриваються сторінки, параграфи. І ми розуміємо, що це пряме порушення свободи людини.
Пані Ісіто, ви вже сьогодні сказали про те, що, в принципі, так, штучний інтелект, роботизація, вона йде повною мірою по всьому світу. На вашу думку, наскільки сильними буде вплив штучного інтелекту на політику і на суспільство в цілому?
Що я бачу з приводу політики? Багато процесів будуть замінюватися штучним інтелектом, багато професій будуть замінюватися штучним інтелектом. Навіть якісь політичні рішення, рішення, які стосуються країн, будуть вирішуватися за допомогою штучного інтелекту. Я знаю, що зараз розробляється великий квантовий комп'ютер, який може вирішувати глобальні події для країн, який може передбачати події для країн. В нього просто загружають всі дані всієї історії, яка була на цій території, фотографії, відео. Він все це аналізує і прораховує шанси для цієї країни, для цього політичного устрою. І він також буде, цей комп'ютер, давати варіанти розвитку. Тому зараз над створенням такого комп'ютеру працюють, і в найближчі п'ять років його будуть використовувати для прорахування розвитку тієї чи іншої країни.
Ви вже говорили про те, що може відбутися конфлікт Америки із, е, власне, Китаєм. Е, Які можливі глобальні конфлікти через ресурси, наприклад, через воду, через електроенергію і через їжу, і де вони можуть бути?
А, насправді я бачу, що деякі райони в найближчі п'ять років можуть бути дуже посушливими, а деякі райони навпаки підтоплюватися. Тому, звичайно, в місцях, де проблеми з водою, це теплі країни, це африканські країни, це деякі арабські країни, там буде скрута з водою, вода буде привозна, вода може в найближчі п'ять років стати дуже дорогою, чиста вода. Я бачу, що воєнні конфлікти, вони можуть спричинити забруднення води, забруднення повітря і забруднення землі. Тому, звичайно, свіже повітря і чиста вода будуть дуже цінними. І ще я бачу, що можуть вводитися додаткові податки на те, щоб знаходитися на території, де є доступ до чистої води і чистого повітря. Насправді, в найближчі п'ять років чиста земля і чисте повітря буде дуже-дуже цінним.
І в Україні в тому числі?
Так, звичайно, скрізь на землі.
На вашу думку, яке майбутнє чекає на молодь? Чи матимуть вони більше свободи і можливостей, наприклад, ніж зараз?
Все буде залежати від їхнього внутрішнього світогляду, як вони сприймають світ і чи спроможні вони побачити ці можливості. Можливості завжди є, але все залежить від того, чи бачимо ми. Молодь, яка розвиває свої здібності, свій інтелект, свої енергетичні здібності, свою інтуїцію, завжди будуть бачити ці можливості. Якщо наша молодь не розвивається, якщо вона обирає деградацію, то їм буде важко побачити можливість. Тому тут все залежить виключно від них.
Чи залишаться у майбутньому політики, яких ми знаємо, і чи все ж таки замінять нові лідери якогось іншого формату? Маю на увазі саме про Україну.
Ну, ви розумієте, що політика – це така сфера, в якій неможливо затриматися надовго, і все одно політики, вони змінюються. Навіть політики, яких ми начебто знаємо довго, вони пройшли великі трансформації, і вони йшли, вони знову поверталися, знову йшли. Тобто, насправді, це такий шлях великої трансформації і трансформації життя і свідомості, але з'являються нові обличчя, приходять нові лідери. Вони не приходять ні звідки, їх готують спеціально на ці певні посади, їх обирають. Але, звичайно, трансформація, вона буде стосуватися всіх сфер і всіх.
Такий з вами сьогодні ефір, направлений, я би сказала, на майбутні технології. І от ще одне виникло у мене питання: чи вдасться людству знайти баланс між технологіями і природою в цілому? Наприклад, дуже багато інформації зараз на рахунок того, що там а, секунда використання чату чи п'яті штучного інтелекта, вона приносить колосальні просто збитки для нашої природи. А, наскільки в цілому, якби це дійсно правдива інформація, і чи зможемо ми зберегти нашу природу?
Є негативний вплив того, що ми використовуємо штучний інтелект, не думаємо самі, не аналізуємо самі, а перекладаємо це на штучний інтелект. Наш мозок тим самим не розвивається, не тренується, а деградує. І це є негативна ситуація, звичайно, вже для нашої людської природи. Звичайно, також великі території, які займають ось ці електронні штучні ферми, вони шкодять природі, і їх стає все більше і більше, і на цих територіях не ростуть рослини, а не ростуть дерева, тому що там ось ці ферми стоять. І це те, що я казала, я бачу розділення на два великі табори. Люди за великою стіною, повністю роботизовані, багато напівроботів, напівлюдей. Я бачила це майбутнє десь у дві тисячі триста двадцять третьому році, коли чистих людей майже не залишилося, чистими людьми можуть собі дозволити бути тільки еліти, вони не роботизовані, всі інші, вони напівроботи, мають роботизовану руку або ногу, або половину тіла. І ви бачите, як це вже зараз повністю входить у суспільство через війну, дуже багато роботизованих протезів роблять людям, і вже люди стають такими напівроботизованими. І це рекламується, це показується, що це дуже класно. А, і навіть я бачила, що в майбутньому будуть показувати Олімпійські ігри між напівлюдьми, напівроботами, будуть показувати, що якщо ти маєш якісь роботизовані частини, ти швидший, ти як супермен, ти можеш швидко пересуватися, в тебе якісь суперздібності відкриваються. Це буде робитися на показ для того, щоб люди хотіли а, ставати напівроботами. Буде запропоновано а, чіпи в головний мозок для того, щоб активувати а, суперздібності. Знову ж таки, не просто так нам фільми про суперменів зараз показують, щоб ми цього хотіли, щоб ми всі хотіли цих здібностей. І ось такий варіант кожному запропонують. Але, звичайно, за такі чіпи, за такі здібності потрібно буде не просто дуже дорого заплатити, а потрібно буде платити як абонплату за Netflix кожного місяця. І ця плата, вона буде збільшуватися, і не всі її взагалі потягнуть. Тому треба розуміти, що всі ці роботизовані речі, вони створюються для того, щоб підсаджувати на це людей, для того, щоб показати, що люди не можуть відкрити свої власні здібності, їм потрібні якісь машини, їм потрібен інтернет, але буде інший табір людей, який піде через інтуїцію, через енергію і через розвиток своїх власних суперздібностей. І ці люди, вони не будуть перетинатися, тобто деякі поселення, вони будуть існувати абсолютно окремо і незалежно від роботизованих міст.
Ісіто, ну і власне ми бачимо так, що, наприклад, на минуле парламентське скликання, так, коли відбувалися вибори, вже було досить багато жінок в політиці, і зараз активно, в принципі, якби ця тенденція зростає. І от, власне, на вашу думку, чи зміниться роль жінки в політиці і в глобальному управлінні з роками найближчим часом?
Так, я бачу, що все більше і більше жінок вони будуть займати посади, керуючі посади і в політиці, і в управлінні великих компаній, в корпораціях. Звичайно, це є позитивною тенденцією, тому що Жінки, вони за своєю природою не войовничі, вони матері, вони а, намагаються зберегти життя, вони намагаються прийняти правильні рішення, які будуть допомагати людям. Тому я думаю, що зараз ми знаходимося в перехідному етапі від ери, де правлять чоловіки, до ери, де будуть цю роль виконувати жінки.
Ну і на завершення дуже хочеться запитати у вас, чи були у вас останнім часом якісь певні видіння про Україну, про світ, що вам передавали вищі сили, до чого готуватися, чи зможемо ми зберегти наші українські землі, чи доведеться, не дай Боже, поступатися. Дуже хочеться почути від вас.
Зараз я бачу, що війна, вона набуває такої пікової, дуже потужної точки. Росія після зустрічі з Америкою пішла ва-банк, Путін відчув підтримку Трампа, і він взагалі з'їхав з катушок, можна так сказати, бомбляться кожного дня міста України, дуже сильні бомбардування, яких не було раніше. Я можу сказати, що ця війна, вона підходить до такої критичної точки. І, як ви знаєте, восени а, будуть вчення біля Європи, які пов'язані з планом захоплення і нападу на Європу, тому зараз ця війна, вона може розширитися ще й на Європу. Ну, звичайно, по завершенню такої війни, якщо це дійсно буде напад на Європу, до якого вся Європа готується, ми можемо сказати, що після цього будуть утворені зовсім інші союзи, зовсім інші, інакше будуть розподілятися землі. І ця війна – це взагалі такий урок для світу, урок на те, коли ми не обираємо істину, коли ми не обираємо любов, коли ми обираємо щось інше, ми обираємо виходу, ми обираємо гроші, до нас приходить війна. Тому я сподіваюся, що війна як велике очищення, вона допоможе людству відкрити людяність, відкрити серце і знову згадати, що ми люди, і знову почати розуміти один одного і співчувати один одному.